Яка ситуація з ділянками під сміттєпереробний завод? Скільки тих ділянок існує і яка найбільш приваблива і чому?
Станом на минулий місяць ми мали 18 відмов від різних сільських міських рад, які не давали згоди на нові ділянки. Власне, область зараз трошки зарухалася, дають пропозиції, але поки що ми не маємо жодної ділянки, де би я міг сказати, що вона була би придатна для розміщення такого великого комплексу із можливістю також збудувати полігон.
Я знаю, що був запит саме щодо села Добряни від міської ради. Чому саме ця ділянка єдина така, от, яка зацікавила?
Це близько біля міста, і цю пропозицію ми отримали від обласної адміністрації. Дали їм своє листа, що ми готові цей варіант розглянути. Але я думаю, що багато часу ще має пройти, щоб фахівці сказали свою думку. Знаєте, моє особисте передчуття, що навряд чи там може бути полігон, тому що там є багато факторів, які цьому перешкоджають. По-перше, та ділянка є зайнята. Вона є в оренді Миколаївського цементного комбінату. А це ще одна є структура, з якою також треба буде вести перемовини. Тому поки що ми не маємо реальної ділянки, і тут насправді ми очікуємо від області не просто назву там території, а ми очікуємо реальну пропозицію, яка була би сприйнятна для того, щоб почати там велике будівництво.
Чи були такі пропозиції? Чи хоча б одна є нормальна пропозиція від обласної ради?
Жодної. Скільки я працюю міським головою, я жодної такої пропозиції не отримав. Як правило, це були пропозиції, знаєте, подіть, подивіться. І ми отримали негативну відповідь. Взагалі, на мою думку, треба на законодавчому рівні приймати закон у Верховній Раді, який би спрощував процедуру виділення ділянок і для будівництва полігонів, і для, наприклад, для цвинтарів. Тому що коли такі ділянки виходять на дискусії в громадський простір, як правило, завжди є люди, які є проти, і це закінчується нічим.
І останнє питання, а куди зараз вивозять сміття львівське?
Тобто який вихід? Вже сміття львівське в Житомир їздить, так?
Ви знаєте, ми возимо сміття по всій Україні, вивозимо його, маємо велике блокування в межах області, а всі посміхаються і спостерігають. Тому я дякую тим міським головам, які мають мужність і є солідарні з містом Львовом.
А який вихід ситуації? То, ну, треба ж будувати. А як вийти з ситуації швидко?
Ну, поки обласна влада не займе принципову позицію, не запропонує конкретну ділянку, яка буде уможливлена, це буде дуже важко зробити. Нас заганяють в кут, на моє переконання, знаєте, випробовують нашу нервову систему і нервову систему львів'ян. Ви бачите, вже 3 тижні фактично Львів знаходиться в сміттєвій блокаді, хоча ми місто прибираємо, і це дуже важко кожного дня. Як тільки визнають інформацію, куди ми веземо, зразу підбурюється громадськість. Як правило, це чітко зорганізовано в рамках держави. Таке життя, реалії нашого часу.
А хто випробовує Львів і львів'ян? І вас?
Я думаю, що ви, як журналісти, повинні краще це питання дослідити і дати більшу глибину для мешканців міста Львова.
Дякую вам. Бажаю успіхів. Щасливо.
Але може ще з вами поспілкуватися для розкадровок?